Добрий день, ми з України. В селі вирішила познімати вам такі краєвиди. Ось церква. Ми в цій церкві вінчалися з чоловіком. В цій церкві ми хрестили старшу дитину. Ось так. Це село Чкаловка. Заїхали подивитися, як тут міст на місці. Ми сюди приїжджали. Тут купалися. Чоловік каже, колись плигав з цього моста. Ну таке. Страшненько. Краса. Каже, під ноги дивись. Клас. Ось так церкву краще видно. Вітер страшний. Мене здуло. Добрий ранок. Ми з України, з Криворіжжя. Приїхали в село. Як чуєте, алергія в мене не пройшла. Що я вже не робила. Ой, вона не проходить, не знаю, коли вона пройде. Я вже починаю переживати. Так, що ми приїхали в село викопати моркву, буряк. От, все бігом-бігом, тому що новини в нас невтішні стосовно нашого міста. Та не тільки нашого, це, мабуть, кожного міста так в Україні.
Після вчорашнього дня, <clears throat> ранка і вечора дуже все погано. От. Дітей зараз залишати не можна, тому ми бігом і додому. Коротше, все дуже добре і не дуже добре. Підскакує від кожного звуку, десь щось бахне. Дуже страшно. Ось це зібрала я погану моркву, бурячки дрібну. Віддам тіті Валі. От. Капусту все вже будемо це все скошувати. Ну, це вже наступного разу приїдемо, наведемо тут порядки. Все треба скосити, це все прибрати. От, капусти залишилось там три чи чотири капустини. Ще залишу наступного разу. Вирву і все будемо косити, тут все прибирати. Прибирати вже город будемо, коротше. Ой, алергія не дає ніякого життя просто. Це кошмар якийсь. Так, вчора поливала кавуни. По кавунам все більш-менш добре, мені подобається. Дуже багато ось таких маленьких. І це вже, я вам скажу, це вже другий врожай. Тому що один ми вже зібрали з них. І ось коли зібрали кавуни, ось дивіться. Ось такі кавунчики, я думаю, що вони встигнуть. От, і їх дуже багато. Дуже багато, дивіться. Оп. Є. Оп. Бачите? Ну і, коротше, так везде. На кожному, на кожній рослині по кавунчику є. Ось. Я не рахувала, але багатенько їх. Вчора поливала, тут пороздивлялася. От, так що кавуни поки залишаємо. Залишаємо тут, це такий бур'ян. Чому? Тому що нехай прикриває від жари, від цього прикриває кавуни. Так, помідорки. Зараз буду збирати помідорки. Ой, не можу. Кошмар якийсь. Збирати помідорки. Сонце пече. Соплі течуть. Коротше, все класно. От. Як зберу, покажу, що зібрала. Ну, помідорки такі більш-менш, щось уже є. Хоча жара до нас знову повернулася. Пече. Так, зараз покажу. Ось. Моркву я ще не розібрала, це бадилля все прибереться. Ну, така. Та ж.
Така маленька, але нам вистачить цього. Там ще мамка передала теж з села моркви. Виживемо. Оце бурячечки. Ось такі я буду перекручувати. Тобто почищу, перетру і морозилку. Ті, що побільше, то вже на збереження. Ось так. Так, ще в мене є три кабака. Серйозний врожай, три кабака. Потім виложу сюди та зніму. От. Кабаки в мене померзли спочатку, а потім погоріли. Так що, то, слава Богу, хоч три є. Я думала, геть ні одного не буде. Такі справи. Зараз моркву пообриваю і займусь помідорками. Ось такі справи в нас в селі. Ой, господи, чуть не билася. Так. Ну що, показується, що ми зібрали. Який врожай. Так, я вибачаюся за шмаркання на фоні, але це ніяк не прибрати. Так, значить, це вже показувала бурячки. Морква. Є навіть ось така непогана. От скільки моркви, цибульки взяла. Цибулька в мене тут храниться, я тільки вожу додому. Так, кабаки ось такі. О, дітям на якусь кашу буде, та й що ж, все. Так, помідори. Ось обуренькі взяла, дивіться, це я буду е, цей, солити на зиму. Солені. Тут такі квашені. Як правильно, квашені. Я люблю ось такі. Тверді і ось такі бурі. Мені вони найсмачніші. Коли квашені, о, та що це взагалі? Клас. От, ну будуть ще й зелені. Такі зелені. Червоні я не квасю. Не люблю, не подобається. Ось така дрібнота, але на сок, на пасту, на якісь там заправки піде. Все піде. Ось так, три пакетики і пакетик. Я не знаю, тут, мабуть, один бутильочок, але я ще, може, вдома в тепличці щось добавлю. От, щоб, ну, на два бутильочка десь було. Ось так. Ось дивіться, рука, якою я менш рвала, і ось рука, якою я рвала помідорки. І вже чешеться. Це я прям відчуваю, як в мене пухнуть пальці і чешеться. От так от. От так живеться алергікам. Зараз буду це все відмивати, бо воно зелене страшне. Хі-хі. Так.
А такі справи. Такий врожай. Та й то непогано. Слава Богу, хоч такий є. В людей такого нема. Так що все одно не даремно це все. Недаремно працювали. От. Щось та є. Добрий раночок. Ми з України, а точніше з Криворіжжя. Ще прикріпляю одне відео з села, знімаю. От, буде збірне, тому що, тому що майже немає чого знімати, знімаю так, по можливості, якщо є що зняти. От. Знаєте, скажу так, поки ще жива, знімаю. Наголошую, поки ще. У нас дуже сильний вітер. Чому я так кажу? Тому що всі знають, що у нас відбувається. Від Кривого Рогу вже майже не жил-, не залишилося живого місця. От. Все погано. Місто потерпає. Немає такого району в нас в місті, щоб, щоб там не було біди, скажу так. Так що ми ще живі, тому знімаємо. От. Приїхали в село, зараз буду збирати помідори. Чоловік вирубує, вирубуємо всю капусту. От. Якщо там щось є, дасть Бог, не знаю, зараз я не дивилася, що він там. Якщо є там капуста, зараз подивлюся, то може щось заквасю. <clears throat> От. Такі справи. Зараз піду зніму, подивлюся, що там кавуни. От. І все, зберу помідори. У нас сильний вітер, таке сонечко. Бачите, яке, яке небо. І вчора таке було. От, трошки сонечко проблискує. От. Не знаю, звичайно, ніякого настрою немає. Вночі ми не спимо. Вже десь з неділю точно геть не спимо. Таке.
Чудове время настало. Що я можу сказати? Фух. Нічого, ми тримаємося. Тому що, тому що нема що робити. Більше нема що, чого робити. Тримаємося. Почалася школа, почалися щоденники, зошити. У мене дітей троє, тому мені прикольно. Старший в коледжі навчається на доктора, менше в школі, тому мені весело, скажу так. З чим всіх і вітаю. Чи вітати, чи що казати, я не знаю. В такій ситуації. От. Так, ну добре, зараз піду гляну, що там. Що там відбувається. Чоловік вже щось. Якась капустка є. Навірно, на бутильочок засолити хватить. Ще піду гляну. Так, перевірка кавунів. Все погано. Скажу сразу. Думала, що все прикольно, тому що було прикольно. От, ну є, кавунчики є. Зараз гляну. Це й нічого, але форма мені вже не подобається. Так. Ну вони цвітуть, гляньте, вони просто, вони жорстко цвітуть. Ну вже ж, мені кажеться, хоча подивимося. Прибирати їх ніхто не буде. Поки. Дивіться, все, <clears throat> не знаю, вітер мене хоч чуть там. Все, бачите, все, все, хана. Це можна відривати. Зараз спробую одною рукою, ага, дзюськи. Ну, потім відірву, викину, тому що це вже все. Оце така форма, і він починає гнити. Це я вже точно знаю. От. Тут нормальний ось кавунчик, більш-менш. Чоловік, воно, бачите, позривав, воно, вони полопались. А що полопалися, ми не в курсі. Дивіться, це нічого, ось щось він якийсь поранений. Чимось. Чи може ми як ходили та зачепили, Бог його знає. Може, чимось другим. Ось, о, бачите, лежить форма, мені вже не подобається, бачите? Він тут плаский, це вже недобре. Так, а ось маленький. Боюсь наступити на щось. Ось, бачите, маленький. Чи він дозріє, чи ні. Бог його зна. Ось теж маленький.
Ось маленький, але так, що я нічого не пропустила, пропустила. Ну, коротше, на кожному кущі. Ось, дивіться, форма мені не подобається. Він якийсь, бачите, теж плоский. Не знаю. А то як відразу плоский, то вже, ну, надії на нього немає. Це все жовтий, це вже, навірно, хана. Не знаю, хай лежить. От. Ну, кавуни є. Що чоловік так розкашлявся, господи, алергія. Так. Ось цей теж форма якась трошки, бачите, неправильна, не така. І він такий якийсь, не знаю. Але, ну, є. Вони на кожному, на кожному кущі по одному сто процентів є. Ось цей класний, дивіться. Оцей мені подобається. Ті класнючий кругленький. Це буде непоганий. Так. Що ще? Так, десь я бачила. А ось все. Ось, дивіться, другий кущ є. Теж непоганий, до речі. Форма класна. Так, тут що? Тут нічого нема. Можна сміло топтатися тут. Так. Дивлюся, де моя Маруся. Щось там нічого не бачу. Знаю, може ми зірвали. Так. Тут ось. Дивіться, яка форма. Що це воно таке оце? Що це відбувається? Бачите, який він? Це вже мені не подобається, бо вони або гниють, або лопаються. Одне з двох. Чоловік забрав ті лопані, не знаю, подивимося, які вони. Чи нормальні, чи викинуть. Закоп... О, ось о. Закопати чи викинуть, дивіться. Все. Що це таке? Він оце ж був підгнив. Присох, я думала, присохне та далі, піде ні, і він тріснув. Хоча баранчик, бачите, трошки сухий. Ну, він не спілий. Не можу одною рукою, ну. Коротше, я до нього повернусь, бо це не діло. Так, ось о. Оце непоганий, дивіться, який кругленький, а такий мені подобається. Цей щось такий хороший був. <clears throat> О, оно. Та що ж це робиться? Цей такий хороший був і щось таке, якась форма в нього виходить. Вони якісь всі різні, дивіться. Цей такий, да? А цей ось такий. Насіння однакове. Оце гарненький. Це <clears throat> просто топ. Да? Так, а ось о. Це ж один кущ, да? Це вже другий кущ. Пожалуйста. Підгнив падлюка чогось. І все. Треба прибрати. Зараз з вами потріщу, а потім Все поприбираю. Не треба їх залишати. Вони цвітуть, звісно, цвітуть. Але ж, але ж. Ой-ой-ой-ой-ой. Ну, блін, дивіться. Геть. Труба. І тут ось труба. Ну що ж? Ага. Все. Чого? Непонятно. На полі то вони лежать, ніхто їх триста літ не поливає, ніхто там нічого не робить. Вони собі... Ага, дивіться, я підмітила, оце який, чи це він, не він, він. Оце який геть спортився, ось його, значить, бачите, пішов він. Він весь, він весь зав'яв. Я случайно нажала. Чого, непонятно, ось коріння є. А чого ця гілка ось така? Без поняття. Коротше, нехай поки що ростуть. Там буде видно. Отакі мені подобаються ось. Один, два, дивіться, це чудові. І он третій. Он такий. А отакі, ну не знаю. Нічого з них толком не виростає. Так, зараз положу камеру і буду розбиратися. Хто? Хто що? Ось все. Все. Бачите? І таких в мене десь штук п'ять. А були б кавуни. Біда. Просто біда. Тіті Валі качки кричать. Все. Положу поки телефона і розберуся з цим ділом. Ну що, забрали помідори, там чоловік доливає, тут же полили. Ось ці ті он доливає, а мої руки покинули цю двіжуху. Отак. Отака краса. От. А я нічого не робила, тільки помідорчики обривала. Щось знову алергія. Ну, коротше, уколів вже стільки наколола, що вже я не знаю. А толку так, трошки. І ось помідори.
Отак от помідорів. Ну, непогано, це перший такий врожай. Але ж збирала я давненько, так що да. Підспіли, оце перший такий великий врожай. Ну, буде сок. Сік томатний буде. Дітки поп'ють. Так, що? Що тут? Нічого хорошого, все бачите? Отаке з кавунами робиться. І ось трошки капусти. Пообдирали все, що погане, це так. Ну, у мене ще вдома три капустини, тому на закваску, я думаю, мені вистачить. Отак. Заквасю капустки. Все, чоловік доливає помідорки. І, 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 і вже починає капати якийсь дощ. Я вам так скажу, три каплі я вже спіймала. Так що таке, отаке. Щось мої квітки пов'яли, я не знаю, не жарко. Ем, що воно? Подивіться, прям гембель. А вже ж квіточки он. А що це таке, ще може яка болячка? Чого не можу поняти? Чого вони? Я так чекала, ми так їх заливали постійно. Що таке? Ну, чоловік зараз польє ще, як закінчить. А ці мені подобаються квіти. Не знаю, як вони називаються. А, вони пахнуть. Вони здорово пахнуть. Я не знаю, як вони називаються. Вони квітнуть все літо в мене. Все літо. Це десь мама моя десь нарішала такі от квіточки, воно ще один. Надіюсь, вони трошки розростуться, дуже класні. Отакі от. Вже воно цвітають, але все літо цвіли. Я весною як посадила і все. А що з хризантемами, я не розумію. Що вони були, все время були хороші, ми ж їх і поливали, все. Не пойму. В чому проблема? І тут теж. Таке саме. Що це таке? Може, яка болячка? Та я побризкала. Ой! Павутина. Фу! Павук, навірно. Отак, виноград. Вже скоро будемо збирати. У нас впала ця, ось буде марку робити. Ну це все треба робити, коли зберемо виноград. Впала ця гілка. Ось дивіться. Це буде сік. Це буде вкуснячий виноградний сік. Я цей виноград не люблю, я його не їм геть. А сік просто, просто клас. На сокову парілку ми його робимо. У нас є сокова парілка. От випарюємо.
Дуже, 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 дуже класний. Минулого року робили. От саме з такого винограду. Ось який гарний. Він гарний, але для мене він не смачний. Отак, все, будемо зараз закруглятися, тому що і время вже. Фух, треба їхати й додому, роботи, і там куча, і там треба ще помідори теж в теплицях зібрати, огірки зібрати. Фу, коротше, таке.